Всім привіт! Сьогодні я покажу вам нетривіальну та цікаву Грузію і розкажу, як же живе шахтарське містечко Чіатура.
Чіатура – невеличке індустріальне містечко з дванадцятитисячним населенням. Розташоване воно в гирлі річки Квіріла та достатньо розтягнуте між горами. З Тбілісі в Чіатуру можна доїхати за три години, користуючись автобусом з автостанції Дідубе, ціна котрого п'ятнадцять ларі в одну сторону. Центр міста виглядає достатньо цивільним, приємна набережна, багато рослин, є багато різних мостиків, але в цілому все виглядає доволі таки сіро і депресивно. Сірі занедбані панельки, типові для Грузії добудови і царь-балкони, хаотичність архітектури, що поєднує всі відтінки радянщини. Але місцеві знайшли вихід та почали фарбувати все в кольорові фарби. Це все ще виглядає не супер естетично, але, знаєте, ну, додає якоїсь родзинки та місцевого колориту. Тому ці вирви око панельки можна також вважати якимось таким визначним місцями Чіатури. Місто почало рости та розвиватись за рахунок видобування марганцю та залізної руди в околицях. Завдяки шахтам та високому розташуванню місто оплетено мережею канатних доріг. В радянські часи тут була перша в Союзі пасажирська канатна дорога, куди ж без Сталіна Леніна, а мережа ліній складалась аж з тридцяти п'яти канаток по всьому місту. Сьогодні для людей функціонує три лінії сучасних канаток, які містяни використовують як маршрутки. Побудували їх у дві тисячі двадцять першому році, тому вони і станції виглядають дуже модерново, а ще приємніше дивує ціна – п'ятдесят тетрі за поїздку. Це, напевно, найдешевша канатка, яку я тільки бачила. Я рекомендую покататись на всіх лініях, так ви відчуєте місцевий колорит і на місто з висоти подивитесь. Одна з ліній має крутий вид на місто, але парк біля станції все ще будується і ще не готовий для гуляння. Поруч же можна подивитись на заброшений радянський палац мистецтв чи щось таке. Дві інші лінії їздять в інші частини міста, де ви можете просто побродити і подивитись на будинки, в яких живуть люди. Як я вже казала, виглядає в більшості випадків це досить таки депресивно.
Але сучасна канатка – це не так цікаво, як оце.
Щоб подивитись на старі канатки, вам доведеться досить таки вийти з центру і піти пішки до початку міста. Тут же майже немає будинків і починається ще більша розруха. На деякі станції можна навіть залізти. Ось, наприклад, я знайшла навіть таку кабіну оператора канатної дороги з телефоном, телевізором, журналом, остання запись якої датується дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Раніше такі кабінки використовувались для транспортування марганцю з шахт та робітників.
Деякі з цих ліній працювали для жителів, зараз же всі лінії закриті, та декілька з них ви просто можете побачити при в'їзді в місто. Як на мене, це супер атмосферна локація для зйомки якогось серіалу про постапокаліпсис. Netflix явно варто звернути увагу на цю незвичну локацію для свого наступного серіалу. Ну а якщо вам хочеться окунутись не тільки в індустріальність та суровість, то тут Чіатура теж може вас здивувати. По дорозі до старих канаток можна звернути до монастиря в скалі. Зверніть увагу, що відвідати його можна з одинадцятої до шістнадцятої та готуйтесь на невеличке кардіо по сходам до скелі. Жіночий монастир в Мімеві був заснований за одними даними у восьмому, за іншими даними у тринадцятому столітті. Він складається з печерного залу, головної базиліки, колокольні та декількох залів. В храмі можна побачити старі красиві фрески та ікони та випити святої горної води. Туристів там не побачили, тільки місцевих. Ну а якщо і цих вражень вам не вистачило від Чіатури, то беріть таксі і їдьте до відомого стовпа Кацхі, що в тринадцяти кілометрах від міста. Таксі обійшлось сорок ларі туди-назад. Це такий собі кам'яний моноліт, зверху котрого знаходиться церква, і, якщо чесно, мене це сильно не вразило, хоча фотки з дрону виглядають досить таки вражаюче. Храм знаходиться на цьому місці з давніх давен, а зараз служителі піднімаються туди за допомогою ось такої драбини. А по дорозі до стовпа Кацхі можна заїхати до ще одного храму, що теж називається Кацхі. Нічого надприроднього ви там не побачите, але я особисто звернула увагу на цю стіну, на якій ніби кров'ю було щось написано. Наостанок скажу, що якщо ви, як і я, любите нестандартні маршрути та щось незвичне, то Чіатура однозначно вартує вашого візиту.
Дякую за перегляд і до нових зустрічей!